Отже, ребятки, сьогодні на календарі у нас з вами 23 вересня. Тема нашого уроку «Я досліджую світ. Для чого потрібен календар?» Ранкове коло. У мене до вас таке запитання. Скажіть, будь ласка, який у вас настрій? Хто буде дивитися відео, зупинить і скаже, який у нього настрій. Ми з вами продовжуємо. Отже, давайте з вами поглянемо. Розгадай ребус. Що, дітки, у нас намальовано? Давайте називати, що це.
Рука.
Рука, правильно. Далі, що це у нас таке?
Фарби.
Фарби, але дивіться, який колір?
Зелений.
Зелений. Рука, зелений. А це що таке на будинку червоне? Як називається?
Дом.
Криша. А українською це буде як?
Дах.
Дах. Молодець, Златан, правильно. Отже, дітки, давайте з вами поділимо на частинки ці загадки ребусу. І так, у нас намальована з вами рука, але я вам говорила, що коли ми бачимо перед предметом певним або перед картинкою дві коми, це означає, що треба що зробити? Дві букви в слові прибрати. Читайте, що залишилось?
К.
К. Дивимося тепер зелений. Що робимо? З Е.
Е.
Прибираємо. Далі дивіться, після слова зелений скільки ком?
Дві.
Дві. Значить, треба забрати нам дві останні
Ще дві букви.
Дві букви.
букви. Дві букви. Що залишилось?
Лен. Лен.
Лен.
Л.
А ну, давайте попереднє слово хватаємо. К.
К.
Лен.
Л.
А ну, тепер дивіться.
Н.
Да.
Д.
Да.
Д.
Р.
Да.
Календар.
Календар.
Календар. Ми з вами утворили слово календар.
Календар.
Що таке календар? Календар – це перелік днів року з поділом на тижні та місяці. Дні в календарі позначають числом. Ось ви бачите календар місяця вересень. Наприклад, святкові дні та вихідні позначають іншим кольором. Наприклад, бачите, 10 вересня і 15 вересня, вони виділені червоним кольором. Це святкові і вихідні дні, тому вони особливим чином в календарі позначаються. У мене до вас таке запитання: в якому місяці у вас день народження? Зараз по черзі. Так, розібралися, коли кому день народження, йдемо далі. Дітки, з якою метою ми користуємося календарем, зараз на уроці будемо розбирати. Погляньте, будь ласка, ось ми бачимо увесь календар на 2019 рік, наприклад. Є місяці, які мають 30 днів. Давайте з вами поглянемо, які місяці мають 30 днів. Останнє число має бути 30. Читайте, який місяць перший?
Квітень.
Квітень, далі, де у нас 30 знову?
Червень.
Червень, далі 30, де у нас?
Вересень.
Вересень і
Та листопад.
листопад. Правильно. Є місяці, які мають 30 днів, є місяці, які мають 31 день, це такі як місяці січень, є місяць березень, травень, липень, серпень, жовтень і грудень.
Ого.
Ці місяці мають по 31 дню. Але зараз дійдемо. Подивіться, будь ласка, діти, скільки днів у тижні? А ну, нагадайте мені, скільки днів у тижні?
31.
Один тиждень.
7. 7.
7 днів, правильно. Ми бачимо, що виділені просто чорним, це у нас робочі дні, а ось ті, які виділені іншим кольором, це у нас вихідні. Робочі і вихідні. Подивіться, будь ласка,
Слухай, календар смотри.
скільки місяць має тижнів? Рахуємо, дивіться, ось так як навіть 3 дні, це теж вже рахується тиждень.
1, 2,
1,
Зараз.
2,
2, 3, 4, 5.
4, 5.
Тобто неповні, подивіться, будь ласка, неповні 5 тижнів має місяць. Найчастіше 4 і там 3-4 дні. Довідничок. Найкоротший місяць називається лютий. Він триває всього 28 днів. Подивіться, будь ласка, останнє число 28. Настя, викутнися з того, бо ти зараз заснеш. Один раз на 4 роки лютий має 29 днів. Цей день додається тому, що Земля робить оберт навколо Сонця за 365 днів і 6 годин.
Еще раз я прочитала.
Цей додатковий день набігає за 4 роки. Тобто 6 по 4 набігає якраз 24, це ще одна доба. І такий рік називають високосним. Він буває один раз на 4 роки.
Да.
Так, дітки, тепер я зроблю невеличку паузу, а ми з вами зробимо руханку.
Получается,
Так, ребятки, подивіться, будь ласка, на екран і скажіть мені, скільки місяців має один рік? Рахуйте, скільки?
12. 3 місяці.
12.
12.
12 місяців. Січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень.
8, 9, 10, 11.
Всього 12 місяців має один рік. Є таке. Йдемо далі. Подивіться, будь ласка, чим відрізняється навчальний рік від календарного року? Подивіться, скільки місяців має навчальний рік.
Угу.
Порахуйте, скільки.
6.
9.
Що це 6? А внизу ще 3.
9.
9.
9. 9 місяців має навчальний рік. А скажіть, будь ласка, яких місяців тут немає?
Червень, липень, серпень. Чому їх тут немає? Що це за місяці такі?
Літні.
Літні місяці, правильно. А чому їх немає, діти?
Чорт канікули. Потому что каникулы.
Тому що, правильно, канікули наступають, літні найдовші канікули. Молодчинки, правильно. Давайте з вами поглянемо, які бувають календарі. Календарі бувають дуже різні. Бувають маленькі, такі як карточка, наприклад, там карта, де зарплата або де гроші просто зберігаються, малесенькі.
А бывает
Календарі настольні, такі як піраміда, трикутні, можна кожної сторони повернути, також є там місяць, певний місяць в році. Далі настінні, настольні, як плакати, різні можуть бути календарі, можна їх побачити. Такі календарі можна зустріти в домі, можна зустріти на роботах, можна просто зустріти там у себе десь в блокноті або так далі. Може бути, там, можна їх там зустріти. Отже, дітки, подивіться, найчастіше календар має форму таблиці. Рядок, в якому один тиждень, 7 днів, і стовпчик, скільки тижнів ми бачимо у цьому місяці. Отже, давайте з вами розглянемо таблицю. Що це за таблиця така? Таблиця розкладу уроків. Що розміщено в рядках? Ану, подивіться, будь ласка, порахуйте, що це таке? Прочитайте.
На каждый месяц назначены
Понеділок.
Вівторок, середа,
уроки.
Не чую так всі разом. Вівторок, далі
вівторок,
Середа, четвер,
середа, далі четвер і останній
п'ятниця.
п'ятниця.
п'ятниця. Тобто, що це, діти, розміщено в рядках? Це розміщені дні тижня. А що може бути розміщено в стовпчиках? Ану, дивіться, 1, 2, 3, 4, 5. Що там може бути записані? Уроки, розклад уроків. Так, в порожніх рядочках, в порожніх клітинках ми заповнюємо урок, який є на сьогоднішній день. І так, дітки, давайте ми з вами зараз, я буду вам відкривати картинки, а ви мені назвете, в яких пристроях можна зустріти, можна знайти календар. Що зображено?
Комп'ютер.
Ноутбук,
Комп'ютер, ноутбук, правильно, в ньому є календар.
Ноутбук.
Далі.
телефон,
Телефон і
Телефон.
планшет.
Телефон.
планшет. Звісно, в цих пристроях можна зустріти і побачити календар. А для чого потрібен календар? Давайте так, я буду зараз вам читати, а ви говорите, потрібен чи не потрібен він там. Календар потрібен для планування справ.
Планування.
Ні.
Ні.
А якщо ви дивитеся сьогодні понеділок, там і в мене заплановані такі справи, потрібен.
Так. Так. Так.
Далі.
Так.
Так.
Так, тихо, далі слухаємо. Календар потрібен для прикраси.
Ні.
Ні.
Не потрібен календар для прикраси.
Ні.
Дивимося далі. Календар потрібен для тренування в математиці і астрономії.
Ні.
Трошки. Трошки. Тому що ми рахуємо, скільки днів, ми рахуємо, скільки тижнів.
Ну, трошки.
Ми визначаємо.
Тут занимаюсь.
Ми визначаємо, що, наприклад, там 4 роки пройшло, 3 роки пройшло, і на четвертий вже додається високосний год.
Да.
Рік, вибачте, високосний рік. Календар потрібен для орієнтування в часі.
Ні.
А подумайте, ви відкрили календар?
Да.
Звісно, потрібен для орієнтування в часі. Так, дітки, хорошо. На цьому ми з вами закриваємо презентацію, але не завершуємо наш урок. Зараз одну хвилинку. Переходимо далі з вами до роботи в робочому зошиті.